Слава Україні! Триває 347-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник продовжує проводити перегрупування на окремих напрямках. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Протягом доби російські окупанти завдали 4 ракетних удари, два з яких по цивільній інфраструктурі міста Харків, внаслідок чого вщент зруйновано п'ятиповерхову будівлю вищого навчального закладу. Є п'ятеро поранених серед мирного населення. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається незмінною. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах, проте його наступальних угруповань не виявлено. Обстрілів зазнали райони населених пунктів Сеньківка Чернігівської області, Сопич, Бояро-Лежачі, Волфине і Олександрівка на Сумщині та Гурів-Козачок, Стрілеча, Глибоке, Красне, Зелене, Гатище, Вовчанськ, Варварівка, Землянки і Дворічна Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог стріляв по районах населених пунктів Іванівка, Кучерівка, Кислівка та Котлярівка Харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили противника та склад боєприпасів. Також гарною новиною є те, що із завтрашнього дня українські екіпажі починають навчання з експлуатації танків «Леопард». Вірте у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!